Сьогодні ми відзначали дев'яносто восьму річницю пам'яті хлопців, які загинули на станції Крути. Для нас це дуже символічно. І лейтмотивом насправді повинно бути для всієї незалежної України протягом двадцяти п'яти років, що вони гинули, щоб ми перемогли. І особливо важливо, щоб сьогодні Схід, Південь, Північ України це відчувало і розуміло, що на сьогоднішній момент саме вони є кордонами і фронтом боротьби за, за країну, яку боролися ще сто років назад ці, ці студенти і ці хлопці.
Ці діти вийшли на захист своєї української столиці проти шеститисячного війська Муравйова. Звичайно, вони не змогли зупинити і, можливо, в деяких історичних моментах ми кажемо, що ця смерть, ці смерті не зупинили ворога, але вони саме показали і тодішньому керівництву держави, як треба любити землю і як треба не жаліти свого життя, віддати його за її свободу.